Вітаю вас в ефірі новини. Під час руху вантажного потяга зійшли з рейок 10 вагонів, з яких 7 перекинулись і 3 спалахнули. Ця залізнична аварія трапилась сьогодні вночі на Львівщині. Пожежу швидко ліквідували, ніхто з людей не постраждав, повідомляє Міністерство надзвичайних ситуацій України. Причину сходження цистерн з рейок встановлює спеціальна комісія, а тим часом аварія на Львівщині спричинила затримку руху залізницею. Електричка Тернопіль-Львів сьогодні в обід їхала тільки до Красного і назад, а 6 поїздів у Тернопіль прибували із запізненням у 6-8 годин.
Близько 13-ї години на залізничному вокзалі Тернополя зовні все виглядало спокійно. Жодного ажіотажу біля квиткових кас. Приміщення самого вокзалу перевантаженим людьми назвати теж ніяк не можна. На перонах відносно людно. Біля вокзалу стоять два потяги – 41-й Дніпропетровськ-Трускавець і 7-й Київ-Чоп. Михайло Бережник їхав зі столиці до Мукачева. Вже мав би доїздити до пункту призначення, та через аварію восьмигодинний шлях був ще попереду. Довго стоїте в Тернополі?
Більше 2 годин.
Що кажуть, коли відправлять?
Неізвісно. Не знаємо, коли відправлять.
Ясно. Не ображають вас тут в Тернополі?
Да ні, все нормально. Тернопіль же дружелюбне місце.
Вода не подорожчала на вокзалі?
Ні.
Через залізничну аварію на Львівщині 6 поїздів до Тернополя прибували в середньому із 6-годинним запізненням, каже начальник Тернопільського вокзалу. Із опівдня їх почали відправляти у напрямку слідування.
Відкрита, значить, парна колія, тому ті всі непарні поїзда будуть пропускатися, які в напрямок Львова будуть зараз йти до Львова. В частності, з 97-й пішов, після 97-го йде 7-й, потім 41-й, і потім вони так і підуть 119, 109, 115, 73 і 85 поїзда. Значить, що стосується парних поїздів із Львова до, я то кажу, в сторону Тернополя, до Києва, значить, інший напрямок, значить, східний, вони йшли, почали обхід, тобто через Ходорів.
У кабінеті начальника Тернопільського вокзалу ми застали двох жінок. Галина Костянтинівна приїхала до тернополянки пані Ніни в гості з російського Нижнього Новгорода. Повернутись додому через Москву у Нижній Новгород без пригод не вдавалось. 74-го поїзда Львів-Москва, що мав відправитись із Тернополя о 10:48, о 13:00 в Тернополі ще не було.
Да.
В Тернополі.
Погостили.
Ну і що, приїдете?
Как получится.
Вони приїхали з Горького сюди і взяли в Москві білети, туди і обратно. От тепер говорять, що 3 часа. Вони якраз 3 часа в Москві би укладували.
Да. Вони там приїжджають о 9 годині, через 3 години там доїжджають на свій поїзд і встигають. А тут ще три, хто зна, коли прийде поїзд, то ще ж нема ще поїзду.
Якщо у Москві на новгородський поїзд Галина Костянтинівна не встигне, то принаймні зможе отримати повну компенсацію грошима, запевняє Михайло Жуков.
Люди ці придбали, значить, квиточки в Росії. Значить, і кошти Укрзалізниця не повертає. Ми ставимо тільки відмітку, значить, в тому, що то по вині, значить, залізниці, Укрзалізниці, значить, ми ставимо відмітку, затримка, все, і там їм повертають кошти 100%. Це є домовленість між залізницями, розумієте, так же само може трапитися не такий непередбачений випадок і в Росії. Розумієте, і це є, як то кажуть, отака домовленість між керівництвом Укрзалізниці, російськими железними дорогами про такі, значить, які непередбачені випадки, значить, йти на зустріч нашому пасажиру.
У звичний графік руху через Тернопіль поїзди мали б увійти вже до кінця цієї доби, передбачав Михайло Жуков. 41-й поїзд Дніпропетровськ-Трускавець, що мав відбути з нашого міста о 6:02, поїхав о 13:10. Ще хвилин за 10 мав рушити 7-й Київ-Чоп.
Ну, незручності в таких випадках, безперечно, значить, це ми розуміємо, і Львівська залізниця, є Укрзалізниця, з вини, значить, повертає кошти безпроцентно, значить, без зняття, тобто, якщо по бажанню пасажира він здає квиток, він теряє плацкарту, втрачає і комісійні збори втрачає. Тут же він нічого не втрачає. Ну, тільки ми вибачаємося за незручності, то, що залізниця нанесла нашим, як то кажуть, пасажирам.
Цього тижня українці більше святкували, аніж працювали. Не склалось з відпочинком хіба що у правоохоронців, рятувальників та медиків. Травневі святкові вихідні на Тернопіллі минули спокійно, каже міліція. З 29 квітня до 2 травня правоохоронці області працювали в посиленому режимі. Відтак на Тернопільщині за вихідні не зафіксували жодного резонансного злочину. Двоє людей у Гусятинському та Лановецькому районі втопилось. Рятувальники вкотре наголошують на дотриманні правил безпеки поведінки на воді.
Під час травневих свят в Україні встановили 4 офіційних вихідних, включно з 29 квітня до 2 травня. Тернополяни на вихідних або відпочивали, або ж їздили у села чи на дачі садити городи.
Прекрасно провели свята, дуже задоволені. Ну, навіть не хотіла нікуди їхати, тому що Тернопіль – улюблене місто.
Ні, не відпочивала, у нас був робочий день.
Тяжко працював, картопля, всі грядки. А який відпочинок? Відпочинок, ви знаєте, як говорять, якщо Іван взяв відпуск, так колись казали, значить він буде будуватися.
Вихідні на Тернопільщині пройшли спокійно, кажуть в тернопільській міліції. Впродовж травневих свят не зафіксували адміністративних чи кримінальних правопорушень. Не було й крадіжок. Працівники міліції забезпечували охорону громадського порядку в посиленому режимі. У зв'язку з вибухами, які трапилися в Дніпропетровську, 50% особового складу міліції переведено в особливий режим несення служби по 12 годин вдень та вночі.
Більшість працівників міліції ми залучаємо на забезпечення правопорядку в місцях відпочинку людей, в місцях скупчення людей, це гіпермаркети, ринки, вулиці, лісопаркові зони. Працівники міліції закріплені і обходять ці місця. Я звертаюся до мешканців міста Тернополя, що у випадку виявлення будь-якого підозрілого предмету, у випадку виявлення підозрілих осіб негайно інформувати 102. Своєчасно виїдуть взривотехніки, або локалізують цей предмет, або розмінують його.
Менш спокійними були травневі вихідні для рятувальників. Впродовж свят трапилось два нещасні випадки. В Гримайлові Гусятинського району працівники рятувально-водолазної служби знайшли 50-літнього чоловіка. Коли і з якої причини він втопився, ще не встановили. У Лановецькому районі 1 травня втопився 30-літній чоловік.
Причиною це, як завжди, є вжиття алкогольних напитків. 1 травня вони приїхали близько обіду, група людей. І коли приїхали водолази в 8 годині вечора, привезли їх на це місце, то вони ще були в нетверезому стані, і ніхто так і нічого не міг сказати конкретно, де втонула людина і що сталося, тільки що був одяг на березі. І результат ми цей бачимо, що на даний час водолази ще шукають цього чоловіка.
У лікарні тернополяни зверталися з кишковими коліками, шлунковими кровотечами, ішемічними хворобами, гіпертоніями.
Всі святкові дні того разу у нас випали ургентні. Але госпіталізація хворих пройшла як звичайному режимі. Без якихось ексцесів, без якихось особливих таких випадків не було в нас нічого. Всі звичайні хворі, такі, що в нас поступають завжди, ургентні. Незважаючи на температурний фактор, також у нас таких якихось опіків, термічних, таких сонячних опіків не було. З тепловими ударами теж ніхто не поступав.
Міліція Тернополя отримала нового керівника. Тернопільський міський відділ внутрішніх справ очолив полковник міліції Олександр Хілюк. На Тернопільщину полковник Хілюк приїхав з Київської області. Також сьогодні представили нового начальника кримінальної міліції Тернополя, полковника міліції Олега Гасанова.
Наказом міністра МВС України від 27 квітня полковник міліції Олександр Хілюк призначений начальником Тернопільського міського відділу внутрішніх справ.
Нового керівника відрекомендував особовому складу підрозділу очільник обласного управління полковник міліції Віктор Сак. Олександр Борисович Хілюк народився у 1967 році в Рівненській області. За фахом юрист. В органах внутрішніх справ з 1988 року. Пройшов усі щаблі міліцейської роботи від оперуповноваженого карного розшуку до заступника начальника районного управління міста Києва. Очолював Києво-Святошинський, Макарівський, Бориспільський районні відділи міліції. Обіймав посаду начальника сектору головного управління МВС України у Київській області. Керівник обласної міліції також представив особовому складу міського відділу першого заступника, начальника кримінальної міліції, полковника міліції Олега Гасанова. Тривалий час працював в підрозділах карного розшуку, боротьби з організованою злочинністю. До нового призначення перебував на посаді першого заступника Зарічненського райвідділу міліції УМВС України в Рівненській області. Нових керівників міського відділу внутрішніх справ привітав керівник обласного управління Віктор Сак та міський голова Тернополя Сергій Надал.
Вже наступного тижня у Тернополі може подорожчати проїзд у тролейбусах. За квиток доведеться платити 1,5 гривні, тобто на 25 копійок більше, ніж він коштує зараз. 25 квітня виконавчий комітет Тернопільської міської ради прийняв відповідне рішення. Воно вступить у силу після публікації у газеті міської ради. Якщо рішення надрукують у номері за 9 травня, то проїзд подорожчає вже з 12-13 травня.
Про подорожчання проїзду у тролейбусах мова йшла ще рік тому. В лютому минулого року провели громадські слухання з цього приводу. У вересні-жовтні комунальне підприємство «Тернопільелектротранс» отримало усі дозволи у міністерствах. Останнє слово було за виконавчим комітетом Тернопільської міськради. Директор «Тернопільелектротрансу» каже, відтягувати уже нікуди.
Ми виходимо тільки з крайньої необхідності в даній ситуації. Хоча розуміємо, що важко всім на сьогоднішній день, але в нас працює біля 500 працівників, а це також тернополяни, вони кожного ранку піднімаються, підприємство працює. Хочу наголосити на тому, що в гривні 50 нема жодної копійки рентабельності. Більше того, економічна собівартість даного тарифу становить гривня 75. То виходимо, кажу, що з економічно необхідної суми.
Проїзд у тролейбусі має бути безпечним для пасажирів, вважає директор підприємства. З часу останнього підняття тарифів вже кілька разів подорожчала електроенергія, зросли ціни на паливно-мастильні матеріали та запчастини. Кілька разів збільшували і мінімальну заробітну плату. Піднімати ціну на проїзд будуть на вихідних.
Якщо в четвер отримаємо газету, то в суботу, вже на суботу ми будемо готуватися до нового тарифу. Тому що повинні провести знову ж таки інструктажі для наших працівників, повинні отримати з кондукторів залишки старих квитків, повинні роздати нові. Тобто для нас технічно підготуватися треба десь буквально день-два, і розуміємо, що найкраще це вводити на вихідні, тому що найнижча відвідуваність транспорту.
Сьогодні українські одинадцятикласники востаннє сіли за шкільні парти. Вже завтра усі випускники складатимуть першу державну підсумкову атестацію з української мови. Школярі писатимуть переказ. У зв'язку з проведенням в Україні чемпіонату з футболу Євро-2012 екзамени, випускний та зовнішнє незалежне оцінювання проведуть в один місяць. Тож травень для випускників – місяць випробовувань. До 11 травня вони здаватимуть державні підсумкові атестації, 12 травня – випускний, а вже 15 числа – перше тестування з хімії.
Учні шостої школи Тернополя кажуть, до екзаменів готові, а свій останній шкільний день вирішили провести гуртом на природі. Школярі таку традицію називають шашликом від директора. Аби дати дітям можливість трохи перепочити, поспілкуватися між собою, провести час чи не востаннє усією класною сім'єю, директор школи організовує пікнік.
Державна підсумкова атестація в школі – це, скажімо так, по-старому звичайні екзамени. Підготовка вже відбулася. Зокрема, наші діти перед травневими вихідними провели ряд консультацій вчителів української мови. І сьогодні зранку ще учнів була консультація. Після консультації ми прийшли на природу. В них сьогодні останній день навчання в школі.
Одинадцятикласникам такий відпочинок до душі, кажуть, готувалися систематично протягом всього року, а в останній день перед екзаменом, якщо не вчився, то вже не наздоженеш. Тож відпочивали від душі, розважалися і фотографувалися з друзями. Хоча не приховують, напередодні першого екзамену хвилюються.
Я і взагалі мої однокласники, я впевнена, ми всі дуже старанно готуємось до екзаменів, як і до зовнішнього тестування, так і до шкільних екзаменів. Це для нас є досить важливим, оскільки вони відіграють досить велику роль в нашому житті. Але попри це все, усім обов'язково потрібно відпочивати. Хоч завтра і екзамен, нам трохи страшно, оскільки ми мали би готуватися, але відпочинок – це також дуже добре.
Як кожен учень, ми всі готувалися, кожен день перечитували перекази, вчилися. Також вчителі нам допомагали, підтримували нас. І, ну, ми вже підготовлені добре і думаємо, що все буде гаразд.
Вже менше як за 2 тижні цьогорічних випускників чекає ще одне випробування – зовнішнє незалежне оцінювання. Тестування дасть можливість випускникам вступити до омріяних вишів. Анна Чекита мріє стати стоматологом. Від 1 до 11 класу дівчина відмінниця і отримує золоту медаль. Розраховує Анна вступити на державну форму навчання у Тернопільський медичний університет. Хоча про всяк випадок подасть документи у медичні університети і в інших містах. Аби добре написати тести, переконує дівчина, на удачу сподіватися не варто.
10 клас я більшість відпочивала, так на 11 клас майже все навчання, тільки буквально там декілька годин в день, там годинку в день можу відпочити. А так готуюся, багато перечитую з мови, тому що забувається те, що читали по попередні роки. Ще раз цю літературу перечитую, хімія, біологія – це тим паче, там, ну, досить таки багато матеріалу.
Стараюся сама вчити, бо все рівно більшість відповідальності на те, що ти вдома сам вивчиш, ніж в школі. Також ходжу до репетиторів, вони мені допомагають.
Стартуватиме ЗНО тестуванням з хімії 15 травня. Тестування, як і минулого року, розпочнеться об 11 годині. Абітурієнтам рекомендують ще напередодні приїхати у місто, де буде незалежне оцінювання, знайти пункт тестування і продумати, як зручніше буде сюди доїхати.
Вдесяте зібрала цьогоріч молодих патріотів найбільша в Україні теренова гра «Гурби Антонівці». З 28 квітня до 1 травня у неї традиційно грали на місці, де навесні 1944 року відбувся найбільший бій в історії Української повстанської армії, недалеко від села Антонівці та урочища Гурби. Саме біля Антонівців знаходився штаб групи УПА «Південь», нині там діє музей. Цьогоріч на межі Тернопільської та Рівненської областей зійшлися в ігровому бою 2,5 сотні учасників зі всієї України. Не обійшлось і без сюрпризів. У грі з'явилась третя команда.
Молоді, сильні та активні, їх понад 2,5 сотні. І цьогоріч вони знову приїхали сюди, на межу Тернопільської та Рівненської областей, аби взяти участь у показових боях Гурби Антонівці. Цьогоріч ювілейних десятих. Хлопці та дівчата віком від 18 до 25 років на гру традиційно з'їжджаються зі всієї України. На 3 дні та 2 ночі в їх розпорядженні 24 гектари лісу. Тут, на місці найбільшого в історії Української повстанської армії бою, і розміщують свої табори.
У нас народилася ідея, що десь в межах от цього лісу, цього масиву, оскільки тут був штаб УПА «Південь», там був найбільший бій, зробити саме таку теренову гру. Ось. І для того, щоб поєднати ці дві історичні події, ми назвали і поєднали дві назви Гурби Антонівці. І ми, відповідно, шукали терен, що десь от, чи ближче туди до Гурбів, чи ближче до Антонівців. Але саме це тернопільський бік, він з точки зору рельєфу, боліт, складностей, ну, таких географічних, він набагато цікавіший, набагато складніший.
Екстриму учасникам цьогоріч додали нові правила. У грі з'явилась третя команда – курінь диверсантів. Це загін ветеранів, які провели чимало ігор, проте учасниками куренів вже бути не можуть. Диверсанти не мають власного прапора, тому і боятись їм нічого. А от перешкоджати обом куреням будуть залюбки. Та це не лякає навіть тих учасників, які на Гурби Антонівці приїхали вперше.
Перш за все, хочу побільше драйву, побільше все-таки якихось нових відчуттів і просто знайти багато цікавих і нових знайомств.
Ті, хто минулого року були союзниками, цьогоріч суперники. Проте усі учасники намагаються дотримуватись правил, а відтак поважати усіх бійців.
Для нас табу є вживання алкоголю, прояви негідної, неспортивної поведінки. Забороняється під час цієї гри нанесення прямих ударів, забороняються удушливі больові прийоми. Тобто максимальна повага до свого супротивника і водночас динамічність, жорсткість гри.
Попри це, без травм не обходиться жодна гра, кажуть організатори. Замість пов'язок суперників дехто здобуває переломи, вивихи чи розтягнення. Та зазвичай це стається випадково, тому основне правило – вибачитись перед суперником.
Минулого року я отримала кедом по лобі. <laughs> Випадково, але отримала. Ну,
Але попри це приїхали ще раз.
Так, це круто.
На перших гурбах, коли ще не було нічого зрозуміло, правила не досить виписані, загубився хлопчина і фактично всю гру зірвав, тому що всі от 300 бійців, вони прочісували ліс, шукали його, а він до останнього тримався, тому що він навіть тікав від них, тому що думав, що це ворожий курінь.
За 10 років існування гри не завжди сприяла бійцям і погода. Учасники пам'ятають сонце, дощ і навіть мороз. Ірина Вівсяна приїхала на гурби антонівців вже вп'яте. Каже, дівчата у грі зовсім не зайві.
Я не можу сказати, що це бої для хлопців. Дівчата є цілком своє примінення, тому що люблю повторювати, що ми така сила, друга хвиля, тому що якщо хлопці йдуть в першій лаві, вони більше таку виконують силову функцію, дівчата просто сходять, як квіточки на полянці зривають пов'язки.
На польовій кухні, як і в боях, задіяні всі. Розкошувати вдається лише у перший день. Обід комплексний, і каша вариться, і до каші запаси є. Тоді ж позбуваються найважчого провіанту у скляній тарі. Далі у хід іде печиво, сухарі, канапки чи хліб з салом.
Найбільшим дефіцитом в харчуванні є вода, тому що вода зазвичай, запаси ті, які привезені, зазвичай на перший день закінчуються. Тому доводиться пити нашу улюблену іловецьку воду. Тобто у нас тут тече річка Іловиця. Ну, деколи вище по течії вона більш смачна, нижче по течії болото, але є то, що є. Та деколи в таких навіть умовах доводиться, що просто нема можливості підбігти за водою.
З перших років гра не залишила байдужими й активістів, які досі допомагають організаторам. У Михайла Ратушного плани на наступний рік серйозні – залишитись у польових умовах на ніч.
І коли 10 років тому Націоналістичний конгрес висловив ініціативу проводити в умовах, наближених до бойових, проводити тут вишколи, ігри. Ну, тоді я радий, що тернополяни, і фермери, і просто громадські діячі включилися і допомогли. Але найголовніше, що молоді люди не побоялися приїхати. Вони їдуть туди, вони тратять свій час, вони хочуть поринути в цю боротьбу, і це позитив. Цим треба гордитися. Антонівцями треба гордитися.
Хоча гра має призовий фонд, молодь тут зовсім не заради винагороди. А ті, хто відчув бойовий дух хоч раз, обов'язково повертаються в Антонівці знову.
30-ту річницю відзначив колектив відкритого акціонерного товариства Тернопільського радіозаводу «Оріон». Концертна програма та урочисті заходи з нагоди свята зібрали у Академічному драматичному театрі усіх, хто творив історію підприємства.
Надія Байда працює на «Оріоні» з 1986 року. Відкрите акціонерне товариство «Тернопільський радіозавод «Оріон», каже жінка, чверть століття не втрачає своїх позицій. Минуло 30 років, а основний склад колективу зберігся і досі.
Робота – це як рідний дім, тому що ми, считайте, з молоду. Діти ще були маленькі, як я сюди прийшла, вже і внуки є. І внуки бігають дивитися на завод. Робота в нас цікава, виготовляємо багато радіоапаратури.
Завод «Оріон» заснували в 1982 році згідно з наказом Міністерства засобів зв'язку Радянського Союзу. Завод призначений виготовляти продукцію для військово-промислового комплексу, у 91-му році зазнав значної кризи. Радянський Союз розпався, а 85% продукції, що експортувалась у Росію, стали непотрібними. Підприємства, з якими співпрацювали, взагалі зникли з ринку. Важкі часи 90-х минули. За останні 10 років перебудували частину виробництва, почали виготовляти нову продукцію для потреб Міністерства внутрішніх справ, Держкордону, митниці, Укрзалізниці, Служби безпеки України. Сьогодні відкрите акціонерне товариство «Тернопільський завод «Оріон» живе і розвивається. Його продукція є конкурентноспроможною на ринках світу.
Сьогодні ми експортуємо продукцію більш ніж 10 країн світу. Сьогодні ми за 3 роки подвоїли випуск нашої товарної продукції. Сьогодні є потужний потенціал у нас технологічний, кадровий. Ми маємо замовлення сьогодні і працюємо.
Ярослав Карпик з теплотою згадує усіх працівників, які були першими. Ветеранів, кращих працівників заводу, керівництво області та міста відзначило грамотами та подяками.
Я хочу сьогодні привітати всіх, весь колектив наш, і побажати вам всім доброго здоров'я, особистого щастя, щоб в ваших сім'ях все було добре, щоб ви мали роботу, щоб ви не думали, де взяти гроші, куди направити дітей навчатися. Я думаю, що ми сьогодні, коли із року в рік підводимо підсумки, ми з надією дивимося, що завтра має бути краще.
Хочу побажати, щоб дійсно вам ніхто не перешкоджав у вашій праці, те, що ви маєте робити, ви знаєте, і щоб весь колектив, весь завод, як одна єдина сім'я, рухалася в сторону добробуту, достатку, щоб ваша праця виплачувалася, щоб вас всі знали і щоб ви всі були щасливі, задоволені тим, що ви є одна велика єдина сім'я і візитна картка нашого міста Тернополя.
Сьогодні хочу побажати всім вам міцного здоров'я, благополуччя, сімейного затишку, побажати, щоб кожного дня збільшилася кількість замовлень на вашу продукцію, побажати вам надійних ділових партнерів, побажати вам, щоб всі тернополяни завжди гордилися, що саме в Тернополі знаходиться і працює завод «Оріон», який випускає якісну конкурентну продукцію, який виплачує високу заробітну плату, який допомагає розбудовувати своє рідне місто. Святом вас!
Плюс 25, плюс 30, без хмар і дощу. Така погода на Тернопіллі характерна для липня, а зовсім не для кінця квітня, початку травня, кажуть в обласному гідрометеоцентрі. І запевняють, вже 5 днів поспіль температура повітря на Тернопіллі б'є історичні рекорди.
З 28 квітня по 2 травня щодня були перекриті історичні максимуми температур для тих днів. За весь період спостереження з 1946 року, який ми проводимо, таких теплих днів в травні, наприкінці квітня і на початку травня ми не спостерігали.
А вже у найближчі кілька днів, кажуть синоптики, на Тернопільщині трохи похолодає. Мова йде про 20-22 градуси вище нуля та про дощі. Вже за мить вашій увазі більше про погоду на 4 травня. А я бажаю вам гарного вечора. Дякую, що з нами. До побачення.